Всім привіт! Я головний адмін каналу Супрунята Ідея науки. Вітаю вас з науковими святами, науковими відкриттями. Хай живе Ілон Маск. Я цілий день дивлюсь тільки що й клятого раціоналіста Топліса, дивлюся його наукові канали. Ну, отак то. Я вірю в ідеї Уляни Супрун. І я мочу манту. Така то. А, Science Beach. Хай живе Річард Докінз і пише свої прекрасні книжечки. Хай живе наука. Той, хто критично мислить, той живе прекрасно.